Сопло критичного витоку – пристрій, що при досягненні або перевищенні певного перепаду тиску забезпечує звукову швидкість потоку в горловині. У цих умовах масова витрата стає стабільною та точною. Знаючи тиск, температуру і вологість на вході, можна розрахувати об'ємну витрату, що робить такі сопла надійною основою для порівняння, калібрування та повірки лічильників газу. До переваг сопел критичного витоку можна віднести відсутність рухомих частин і довготривала стабільність метрологічних характеристик, а до недоліків слід віднести чутливість до забруднень горловини, що потребує ретельної підготовки середовища до відповідного обладнання. Основними параметрами сопла є діаметр горловини, діаметр вхідного скруглення, діаметр вхідного та вихідного отворів, довжина вихідного дифузора та загальна довжина сопла. Під час калібрування сопла визначають його номінальну витрату, тобто об'ємну витрату в метрах кубічних на годину, приведену до температури двадцять градусів за Цельсієм та тиску сто кілопаскаль, та відносної вологості повітря нуль або шістдесят відсотків. Саме тому критичні сопла знайшли широке застосування як робочі еталони об'ємної та масової витрат газу. На їх основі створено і експлуатується багато установок для повірки лічильників та витратомірів газу. Принцип роботи таких установок ґрунтується на створенні через критичне сопло певного номіналу або через набір сопл різних номіналів критичного перепаду тисків для досягнення критичного режиму течії. При встановленні критичного режиму течії масова витрата через сопло залишається постійною, а при постійності густини вимірюваного середовища постійною буде залишатися і об'ємна витрата газу. Слід зазначити, що Д П «ІВАНО-ФРАНКІВСЬКСТАНДАРТМЕТРОЛОГІЯ» є єдиним підприємством України, яке володіє міжнародно визнаними вимірювальними та калібрувальними можливостями, які занесені до Міжнародного бюро мір та ваг в Парижі, та може проводити калібрування критичних сопел. Таке визнання дозволяє видавати сертифікати калібрування сопел критичного витоку з нанесенням логотипу B A P M, що підтверджує метрологічну простежуваність до системи Сі, які визнаються всіма підписантами угоди C P M M R A. З додатковою інформацією можна ознайомитись на сайті нашого підприємства або по телефону.